Вітаю! Я Олена Карчевська, художник-аквареліст. І сьогодні ми разом з вами намалюємо акварельну ілюстрацію квіткового морозива. Для початку протираємо клячкою наш малюночок, щоб послабити його. Як зробити малюнок під акварель, ви знайдете цей урок у мене на каналі. Сьогодні нам знадобиться пензлик середній, тоненький лінер, фарби і водичка. І починаємо працювати зверху вниз з середнього по тону місця. У мене це коралові квіти. Щоб зробити цей колір, я змішую кармін і червоне світло. Заповняю квіточки напівпрозорим спочатку тоном, не дуже густо замішуючи пігмент. Більше водички, менше фарби. Ми завжди можемо утемнити наш малюночок другим слоєм акварелі. Сьогодні ми працюємо по сухому. Зараз буду писати листки. Ультрамарин, плюс зелена, смарагдова. І щоб її трішечки приглушити, щоб був такий глухуватий відтінок, я додаю трішечки кармінової. Замальовую всі сіро-блакитні листячка. Де-не-де можна додати відтінку рожевого, можна взяти більше блакитного, щоб вийти в холодний якийсь тон. Тут на ваш погляд і розсуд. Можна додати трішечки для жовтого, щоб отримати салатовий, прямо до цієї суміші. Експериментуйте, ви отримаєте нові відтінки зелені, складніші, не такі яскраві, як у коробочках фарб.
Блакитний плюс смарагдова зелена. Роблю густіший тон і зараз буду заповнювати тло за квіткою. Для чого я це роблю в першу чергу? Для того, щоб не загубити тональність нашої ілюстрації. Замальовую одразу саме темне місце. То був середній тон, листячко найсвітліше, а тепер я замальовую глибину між квіточок самим темним відтінком. Це буде моя підложка кольору. Якщо треба буде, я її ще в деяких місцях затемню. Зараз додала чорний навіть, самі глибокі місця, щоб різниця кольору завжди присутня була. Не потрібно фарбувати малюночок як заборчик, як парканчик. Одним кольором. Потрібно, щоб було багато відтінків зелені. Ось і листочки в мене салатовий, з жовтим. Світлішим роблю за рахунок додавання водички. Одна половинка темніша, я її роблю за рахунок накладання темнішого кольору в один слой, коли висох листочок. Виходить дуже ніжно. Переходимо до наших ягідок. Афинка або лохинка, вона має відтіночки від сизо-блакитного до темно-фіолетового відтінку. Я спочатку замальовую перший нижній слой блакитним кольором, а потім, коли вона підсохне, буду утемняти. Не гаючи часу, додаю ще до цього блакитного кольору зеленого і рожевого для того, щоб заповнити такі ніжні листочки. Листочки можна малювати одним мазком, плавно рухаючись від кінчика до кінчика. Якщо вам важко одразу зробити таку лінію одним листком, відрегулювавши натиск на пензлик, можете потренуватися з боку або взяти ще один листочок і на ньому потренуватися свій рух.
Важливо пам'ятати про натиск на пензлик. Чим тонший кінчик вам потрібен, тим вище пензлик від паперу. Чим ширший листочок, в тому місці ви натискаєте на пензличок, і пензлик, розширяючись, робить вам ширину листочка. Коли ви заповните всі свої листочки, можна переходити до шоколаду. Щоб створити колір шоколаду, я змішую охру і фіолетовий темний. А також для темного тону я використаю сієну палену та або умбру з додаванням також фіолетового кольору. Дуже рідко ми використовуємо для затемнення тону чорний колір. Чорний сам по собі дуже утепляє всі відтінки. Отож, заповняємо весь шоколад, продовжуємо домальовувати наші детальки, утемняти деякі листочки на задньому плані і промальовуємо нашу ягідку. Затемняю я наступним шаром, це ультрамарин плюс фіолетовий, створюючи об'єм і одразу якісь потертості на лоханці. В цьому залишаючи дуже багато нижнього слою не замальованого. В самих-самих темних місцях додаю чорний до суміші фіолетового. Тут головне не загубитися, де світло знаходиться, як воно падає на нашу лоханку, щоб бліки були з однієї тільки сторони, наприклад, ліворуч або праворуч. В моєму випадку це вони ліворуч.
Затемняю темно-зеленим кольором падаючі тіні від ягідок на листочках, тим самим отримуючи рефлекс на самій ягідці. Ну що ж, переходимо до нашого героя-сукулента. Робимо складний фіолетовий відтіночок, це блакитний плюс кармінова. Заливаємо його пелюсточки. Можна додати темно-фіолетовий, блакитний, ультрамарин. Заповняючи пелюстки нашої квіточки, ми залишаємо тоненьку смужечку, не замальовану, для того, щоб колір з попередньої пелюстки не перетік в нашу теперішню. Гарно контролюємо кількість водички, якщо потрібно, витираємо пензликом, забираємо. Працюю зараз по вологому, не дочікуючися повного висохання всіх пелюсточок, я додаю відтінків або накладаю ще один слой, для того, щоб не утворилася смужечка акварелі висохшої, такої негарна смужечка. Ультрамарин у тінях. Внутрішня частинка сакулентика, вона така яскравіша, світліша, рожевий, червоний. Ну і врешті-решт малюю падаючі тіні. Не дочікуюсь, ще раз скажу, повного висихання нашої квіточки. Заповняю кольором інші яскравіші квіти поряд, утемняю десь падаючі тіні верхніх коралових квіточок. Переходимо до нашого бузка. Як малювати бузок – це така лячна процедура для багатьох початківців. Все відбувається насправді дуже просто. Ми починаємо заповняти велику цю велике суцвіття, велику масу, відповідно до світлотіні. От, світло у нас холодне, а тінь тепліша, і вона контрастніша до зелені, тобто буде більш червоніша всередині, в глибині. Спочатку робимо таку хмаринку з кольорів, щоб колір в колір перетік, створюючи такий невеличкий об'єм. А коли вже підсохне наша хмаринка з суцвіття, тоді вже будемо промальовувати самі квіточки, ті, які на передньому плані. І головне, щоб була у вас різниця кольору, щоб ваша хмаринка суцвіття не була одного кольору. Переходимо до кольору нашого ріжка. Для того, щоб він був складний і не яскравий, і не перегукувався з нашими квітами, я цей коричневий колір приглушую. Приглушую протилежними кольорами у спектральному колі. Оскільки у нас умбра або охра на початку, вона більш відноситься до жовтих, то її треба приглушувати відповідно контрастним до неї кольором фіолетовим. Отож, рефлекс у мене буде просто охра. Добавляю трішечки паленої, сієни паленої, трішечки червоного, для того, щоб створити темніший відтіночок, і фіолетового, звісно. Роблю падаючі тіні, поки вогкий ще ріжок, щоб плавний перехід був кольору в колір. Де потрібно, розташовую, декілька разів вожу на одному місці, щоб водичка плавно перетягнула колір. Тут в мене внизу трішечки забагато потекло. Беру серветочку і підтираю. Поки наш ріжок сохне, ми помалюємо квіточки, білі квіточки. Щоб намалювати красиво білі квіти, їм потрібно зробити тінь. Тінь, здебільшого, це ультрамарин з оранжевим, вона сірувата. Коли це я зараз роблю плямку і витираю її серветочкою, для того, щоб вона відтіночку була світлішого. Якщо раптом ви перетемнили, то завжди є паперова серветочка, яка може підтерти.
і виправити тон. Затемняю серединки, це синій плюс чорний, добавляю тичиночок, падаючих тіней, цим самим відтінком, не змінюючи комбінацію кольору, просто більше водички. Для насиченості я роблю просто густіший пігмент, менше води, більше фарби. Уточняю форму пелюсточок, затемняю самі темні місця, але не суцільною товстою лінією, а тоненькою, для того, щоб була така легкість, невимушеність, десь не доводячи навіть ці лінії до центру пелюсточки, до центру квітки. Беру самий тоненький свій пензличок, він у мене лінер, одиничка фірми Санті, та сама комбінація кольору, і кінчиком провожу фактуру квіточки, про її прогілочки. А зараз промальовую темніші частинки за квіточками у нашому бузку.
І де-не-де самі яскраві квіточки затемняю, додаючи їм об'єм, тільки половинки їхні. Ще раз затемняю самі темні місця у суцвіті бузка. І починаю промальовувати на вафельному стаканчику клітиночки. Затемняю їх одним кольором, це умбра. Де-не-де додаю темні місця, можна це зробити одразу, поки вологі ще клітиночки, а можна пізніше, дуже підсохнуть вони. Для темного кольору я використовую цю саму умбру плюс фіолетовий. Менше води, більше фарби, щоб концентрація пігменту була більша. Роблю падаючі тіні під бузком цим самим кольором, не змінюючи його. Ось і вийшла наша з вами ілюстрація. Дякую всім за увагу. До зустрічі!